<clears throat> Цей бос я відмічаю. Все, думаю, була не була, тут треба залітати. Я беру пол лота, короче, хірячу. Ну, стоп, понятно, що я ставлю. Я от сюди стоп поставив навіть спочатку, так на всякий випадок. Хоча б, чи от сюди, ні, от сюди по чотири дев'яносто я поставив зразу, да, бо вже не було сенсу тягнути туди вище. Все, стоп ставлю сюди. Спочатку у мене отак було. Потім я сюди переставив. І зараз я взагалі от сюди переставив. По чотири шістдесят. Там щось чотири шістдесят п'ять. І все, і тяну. І потім, виходить, я вже як тільки відкриваю, і воно зразу таке бум, типу поглинання робить цього, цієї маніпуляції. Думаю, ну все, заєбісь. І, в принципі, я, я отут от на Франкфурті ще на цій маніпуляції трошки добрав. Оце отут от на тому, на цьому фітілі теж я взяв, бо я відмітив, коротше, зону пою цю. Це ж наша зона. Я вже не буду там показувати, як ми її відмічаємо. Просто, коротше, заход в зону пою, я отут на, на цьому фітілі я ще добираю. Коротше, в мене сьогодні день фітілей, я тупо працюю на фітілях. Бо я спочатку думав, вже може не, наб- не добирати, а просто там може там вже супроводжувати зділку і поступово перетягувати, переносити просто стоп і потягнути вже максимально. А потім думаю, та ні, не буду вже, бо ми вже так робили. Зафіксував на чотири на три дев'ятсот дев'яносто вісім, поставив собі таргет, бо у нас тут якраз ця наша, ці наші фітілі, які ми хочемо з тобою забрати. Думаю, все, перетягувати не буду, просто якщо що, то добирати буду об'єм по ходу движення, якщо буду безпечно. Ну, бачиш, воно, блін, нормально. Маніпуляцію. Знову заход в зону пої, виходить, зробили і, в принципі, має піти.
Ну там взагалі є даже, то що візьми даже по три вісімсот дев'яносто. Ну, тобто, якщо чотири часа включити, ти розумієш, що тут ми можемо цю ліквідність знімати, потім <clears throat> ти максимально низько, низько, щоб ту ліквідність захватити.
Ну да, да, да.
Ну, це якщо зараз.
Да, заманчиво, заманчиво, конечно, було б так потримати його. Може, якийсь маленький об'єм залишу, там подивимось.
Якщо е, просто, ну, тако локально працювати, набираючи нормальний об'єм. Ну, наприклад, навіть, навіть так сказати, от дивися, ми, виходить, в, е, на, на Азії, виходить, отримали е, якби підтвердження, що будемо падати, да, в цій пої. Пішло, потім під ранок також є. Тобто, от вже можна було б, так сказати, свіжі дві зділки відкрити.
Там з яким двома ар ер, там, знаєш, якби, і, ну, таке, от таке щось відпрацьовувати, якби там, тобто по-свіжому. Бо, ну, просто я розумію, що теж тягнути там декілька днів, а вдруг потім розвернеться, знаєш, то, звісно, то теж таке.
Ну, вже просто зараз розуміючи ці всі моменти, як, як правильно треба заходити, де там захищену ліквідність шукати, то ми просто можемо, ну, як ми з тобою казали, просто працювати по тактиці їсти слона маленькими порціями. Просто ми розуміємо, куди ми маємо прийти. Ми знаємо, що у нас там, ну, перший там сто відсотків таргет — це тут. Далі ми розуміємо, що у нас тут таргет є. І ми просто вже будемо там десь в цьому діапазоні, ми можемо там, наприклад, на- добрати собі позицію, щось воно ж нам буде малювати, якісь там, якийсь order flow, там щось, якісь там будуть підзняття бути. І ми десь тут там можемо, наприклад, зайти собі і піти далі за цим таргетом. Ну да, ми трошки будемо втрачати, звісно, за R R. Це вже буде якби безпечно з точки зору money менеджменту, що ми вже зафіксували там частину прибутку, і ми собі, ну, нам буде псих- психологічно просто легше це все перетягувати. Потім ми сюди можемо ще сходити. Тобто якось так от. Ну, так як по біткоїну ми з тобою, в принципі, говорили. Можна було так, як я собі там планував з самого початку, йти там до там, ще звідси, де ми там починали набиратися. Там можна було там з дев'яноста восьми тисяч там тримати. Ну, дивись, як він фігачить вже вісімдесят, вісімдесят тисяч вже прокололи майже. вісімдесят одна. Да, воно може так от пролитися, бачиш, як зараз, що воно зробило просто тупо, ну, тут де ти тут зайдеш? Тут ніде не зайдеш, по факту. Воно просто от в одному, в одному моменті там сконсолідувалося, дало то. Ну, хоча ні, отут можна було ще заходити, да. До речі, якби оце не провтикали, то можна було б тут ще добратися. Але таке вже, ну, якби. Треба вміти, пе- вміти якби перечікувати і не намагатися кожне движення забрати.
Я оце пере-
Я оце періодично читаю там тих всіх інфлюенсерів там крипто. Це піпець просто. У мене там є там один чувак, е- Криптомера, щось, та, Роман, чи як, да, Роман Тамера, там, він там Криптомера, канал в нього називається. Коротше, чувак тримає лонг по ефіру, в нього там вже мінус двадцять тисяч. Коротше. <laughs> Вчора він показує, я потім скріна кину. Коротше, чувак тримає в лонг ефір, він вже там його кілька місяців тримає, докидує маржу без кінця. Тримає він, виходить, той, той ефір, в нього вже в моменті, вчора було мінус дев'ятнадцять, мінус дев'ятнадцять п'ятсот.
Коротше, мінус дев'яносто шість відсотків. Він докидує, докидує маржу, коротше, кормить біржі. Це просто для мене, ну я, я не розумію, як так можна працювати. Ладно, не буду, коротше, про нього сильно говорити. Досі з голови ніяк не вийде, що все вже, типу, ну, який лонг, ми вже падаємо там другий місяць, а вони там все, лонги якісь там розлітають.
Знаєш, люди не хочуть повірити, що, ну, от, знаєш, як ти як трейдер, наприклад, ти розумієш там, і, ну, не сидівши там на якихось там, не знаю, річних таймфреймах, там, що там, блін, образно, що ти там, ну, якщо, понятно, ти включиш, не знаю, місячний таймфрейм, то ти відносно місячного там, ну, там маленька корекція зараз, типу, треба докуплювати, бо походу там піде далі. І то ми розуміємо, от зараз як трейдер, що от нас, навіть включивши місячний таймфрейм бітка, ми дивимося, що, ну, куди ми рухаємося? Все, ми вже, в принципі, наближаємося до сімдесяти чотирьох тисяч, щоб з-, також захватити цю ліквідність.
Да, ось вони, вони на, в нас відміщені вже давно, ми, ми про це вже говоримо. Ми вже місяць говоримо про те, що біток має бути в зоні сімдесяти чотирьох тисяч, і тільки потім можна вже дивитися на реакцію і приймати рішення, що з ним робити. Так як ти аналітику, до речі, зробив по домінації там B T C, дуже класно. Ну, я там, я вчора там доповнив трошки від себе.
Ну, там ця домінація, е, ну, Тезера.
Домінація U S D T, да, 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 Тезера. Да, ну.
Да, кстати, зараз треба глянути на нього ще раз, бо я так періодично дивлюся.
Да, я зараз включу.
О, він же якраз доходить до тої верхньої границі. Фактично вже, ну, типу ж цей, внутрішню ліквідність він зняв. Він зараз доходить до тої границі, де вже він... О, він же навіть... А ну, зараз я трошки закрию. А, ну, вже все. Він ту верхню границю, бач, фітіля вже знімав. Тобто, оце якраз він зараз дійшов до такої точки, що, ну, понятно, що треба ще підтвердження, якби, цьому всьому розвороту.
Ну, да, да, да.
Але, в принципі, це вже цікава, прям максимально цікава зона зараз для, для цього всього.
Да-да-да, ну я за те, що ми вже якби свою позицію відстоюємо не, не просто там з тої точки зору, що ми там віримо в те, що там якось там воно має кудись там впасти, що ми от там захотіли, щоб воно впало, і воно має впасти. Ні, ми говоримо з точки зору, що воно, що воно має впасти, тому що це графік говорить. Да, от у нас, до речі, в серпні, да, двадцять четвертого року якраз теж була сильна просадка, і от у нас якраз домінація U S D T була там на рівні шість і сім відсотків. Так, а давай.
Дуже класно по цьому, да, по ю ес ді ті.
Да.
Теж дивитися, бо він фактично дає зрозуміти, якби, що цей.
Ну, коли, коли перетікання капіталу відбувається.
Да, бач, знизу виходить, знизу треба було розгружати. А, з-, ну, типу, що все, ти вже знизу в ці піках, якби, з-, з-, ну, закриваєш спот.
Відповідно, потім чекаєш у цього роста, щоб потім знову, наприклад, набрати спот.
Да, да, да. Тобто тут в цій зоні у нас, да, домінація U S D T маленька, але у нас якраз альта була в гарних позиціях.
Да.
Ось в цей період.
Тобто та якраз, просто навіть це все потім подивитися в цей період, наприклад, на, ну так, вже по інших активах.
Да, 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 це така певна кореляція зворотня між U S D T і Тезером. Ми розуміємо, що просто коли домінація U S D T падає, значить, у нас якби альткоін і біткоін можуть сильно себе почувати, а коли у нас домінація U S D T па- в- в- виростає, це значить, що крупні ігроки, сильні руки, вони розвантажують позиції по, с- по, с- по альтах, і відповідно у нас м, домінація U S D T падає.